Привіт! Сьогодні будемо малювати такий осінній водоспадик. Загалом ставимо лінію горизонту трошки вище середнього і далі працюємо, в принципі, в звичайній техніці. Спочатку жовтий, далі помаранчевий і на краях у нас буде червоний. А друга частина паперу нашого буде, це був сам водопадик. Білого ми не залишаємо, в основному я буду це все малювати акрилом. І по бокам тут працюємо так. Спочатку додаю всі жовті, помаранчеві, а далі буду затемняти більш чорним. Чорні, це все сірі, такі це будуть камінчики. Ось посерединки буде сам водопадик. По водопадику також ми будемо малювати різними відтінками, я там буду комбінувати. Ця робота в мене вже більш-менш підсохла, але я ще додаю кольору, щоб було більш яскравіше. І ось тут я хочу промалювати самі, ну, ступеньки, як його про сходи, о! <laughs> Сходи водопаду. Але, ну, це не зовсім буде доречно, тому що все одно ми далі будемо робити на, на, на око, да? Але можете промалювати, щоб було вам схематично зрозуміло. Далі додаю зліва і справа ось ці вже камінці, які в нас будуть уже темним. Я так все затемняю. І далі переходжу, ну, також ще по водопадіку трошечки. Далі буду переходити до самих дерев. Перше дерево в мене трошечки розтеклось, але це не суттєво, нічого страшного. Просто тонесенькою кісточкою малюю стовбури. Дивіться, тут можна зробити так, спочатку намалювати стовбури, а далі листочки, або спочатку позначити листочки, а далі стовбури. Дивіться, як вам більше подобається результат, бо, в принципі, було б і гарно, коли ви спочатку, спочатку намалювали грону, а потім вже намалювали стовбури. Ну, тут це чисто дивіться, як вам подобається. Дерева всі малюємо максимально такими, знаєте, трохи похилими, трохи карявими, щоб не було так в основному цих всіх рівних стовбиків. Це не дуже. Навіть ось бачите те, що я малюю, нібито воно далеко, я малюю їх більш похилими, додаємо гілочки. Гілочки можете додавати тільки на цих трьох дерев, що прям видно, бо далі, в принципі, коли ви будете малювати листочки, ви зможете додати ще гілочок там, де вони будуть, ну, вам більше доречними. І цим всім займаємось. Далі я беру середню кісточку і просто плямами наношу помаранчевий, жовтий і червоний. Те, що ближче в нас до середини, буде жовте, далі помаранчеві дерева, і це все додаю ще червоного трішечки, як тіньовий колір. До речі, в мене на каналі десь є огляд, якому вже чотири роки на цю акварель, хочу його знайти, щоб чисто, знаєте, згадати, як називаються ці всі кольори по-правильному. Бо я так то кажу, помаранчевий, червоний там, але в них є певні назви, тому краще буде їх десь знайти. І ось так, до речі, доволі прикольно виходить, нібито такий, знаєте, садочок такий.
Ну, прикольно. Сама робота, чесно кажучи, дуже гарна, якби її виконати ще акрильчиком, мені здається, було б взагалі супер на якомусь такій досточці. Далі проходжуся, вже буду оформляти в основному водопад наш. Водоспад. І додаю всі камінчики. Камінчики можна змішувати фіолетовий з чорним, синій з чорним, просто чорним. Трохи водички і чорний, як вам подобається. Дивіться, тут можете, в принципі, оцю всю частину білу замалювати майже всю в якийсь сіруватий колір. Або поробити ще більше камінців. По бокам я ще додаю різних кольорів жовтого, помаранчевого і червоного, це нібито листочки, знаєте, які опадали. Але намагаюся не заходити на наш водоспад. Далі ще уточняю, якщо мені десь потрібно якісь моменти з кісточками, ось з кісточками, з гілочками. І далі вже беру пензлик більший і трошечки починаю. Це я взяла білий акрильчик і зрозуміла, що щось не то мені не дуже імпонує, тому я пододавала ще більше нібито камінців. Воно, звичайно, буде підмиватися на даному етапі акрилом, в принципі, навіть коли ми його висушимо, воно все одно буде трішки підмиватися. Але нічого страшного, ми просто потім акрильчиком пройдемо в декілька шарів. Дивіться, взагалом, якщо так, щоб зрозуміліше, перший такий ярус – це е, вертикальні стрижки, далі горизонтальні, вертикальні, горизонтальні, вертикальні. Ну, типу, щоб було простіше, бо я починаю з вертикальних, далі нібито вода падає на наступну сходинку, то це горизонтально. І так пішло-поїхало, ну, по спадаючій. Е, також я вирішила додати трішки сіро-блакитного потім, щоб трохи відділити, бо воно зараз все, ну, в білій масі, такої трохи незрозуміло. Це я додавала трохи тіней там, де вже водичка спадала, додаю камінчиків, більш уточняю, щоб було більш зрозуміліше. Там, де вони взагалі в мене зникли, додаю ще їх. Десь побільше, десь поменше. Просто дивіться, що вам подобалась сама картинка. Це я так подивіться, що в мене виходить взагалі на камеру. І ось тут я вирішила трохи відділити, щоб було зрозуміло де що. Але там, де ви проводите лінію, там повинні бути потім ще й бризги. Я їх намагалася ось так повернути. Ну, зробити, знаєте, так ненавязчиво, я б сказала. Ну, але загалом прикольно вийшло. Як на мене, в принципі, іздаліка то взагалі супер. <laughs> Знаєте, як ото на всі роботи потрібно дивитися, там відійти на декілька метрів від них, тоді ви бачите всю роботу в повній красі. Ще додаю більше насичених кольорів, там, де мені потрібно. Додам ще помаранчевого, жовтого. Тут ви контролюєте самі, як вам подобається, щоб робота була більш ніжна, чи більш насичена, чи ну, що вам, що вам не вистачає в цій роботі. Я вирішила пододавати більше листочків, хоча й до цього воно було доволі гарно. Можна було цього не робити.
І ось, в принципі, робота готова. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Ні, ну, прикольно, прикольно вийшло. Мені прям подобається.